Так або ні на будь-яке ваше запитання. Обирайте два варіанти є на вибір, перший, другий варіант. І так, так або ні. Подумайте про питання, яке хочете задати, і обирайте варіант. А ми почнемо. Перший варіант – так або ні на будь-яке ваше запитання. О, ну тут дуже цікава карта. Дивіться, все, що стосується якихось важливих для вас подій, все, що стосується якихось таких, знаєте, фундаментальних важливих рішень, тут однозначно так. Це така доленосна карта, яка говорить про те, що якісь доленосні рішення, вони прям вриваються в ваше життя. Тут однозначно так. Якщо ми говоримо про якісь зміни різкі, незаплановані, якісь імпульсивні, спонтанні в усіх сферах життя, тут ні. Вже дивіться, аналізуйте по своїй ситуації. Все, що фундаментальне, все, що ви вже давно обдумуєте, все, що логічно назрівало, все так, і в фінансах, і в особистому житті, і в здоров'ї. Наприклад, якщо там планувалася якась операція, так, все буде добре. Якщо ви там давно вже планували зміну роботи, так, все буде добре. Знайдете нову, кращу, супер, просто все буде. Якщо, наприклад, ви там планували в стосунках одружитися, перейти на новий рівень, так, у вас все вийде. Якщо це щось спонтанне, щось нове, щось різке, ну, тобто там от якась пропозиція різко з'явилася, ви її не планували, тут краще бути обережнішим, тому що тут можуть бути, знаєте, такі зміни не в найкращу сторону. Тому тут треба дуже добре подумати і взвісити всі за і проти, перш ніж давати відповідь так на якісь спонтанні пропозиції, спонтанні якісь моменти, контракти, якісь спонтанні поїздки і так далі. Будьте обережні. Так, добре. Для тих, хто обрав карту номер 2, варіант номер 2, так або ні на будь-яке загадане вами питання. І так, о, тут однозначно 100% так. На будь-яке запитання в будь-якій сфері. Якщо ви загадали питання в фінансах, в роботі, чи буде збільшення заробітної плати, чи знайду я нову кращу роботу, чи варто мені змінювати роботу, тут однозначно так, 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 так. Якщо ви щось загадали в негативному ключі, то тут теж буде так. Наприклад, чи звільнять мене з роботи, чи там мене замінять кимось. Тут, на жаль, теж варіант так. Тобто це теж карта, де відповідь так. Якщо ми говоримо про стосунки, чи зустріну я своє кохання, чи зроблять мені пропозицію, чи перейдемо ми на новий рівень, так, однозначно так. Але тут теж є такий підводний камень. Якщо ви загадуєте щось в негативі, Там, чи розстанемось ми, чи варто продовжувати, там, чи ще щось, ну, тобто, чи розходитись, чи розлучатись. Тут теж карта говорить так. Карта теж дає відповідь так. А якщо ми говоримо про здоров'я, про якісь там інші аспекти, тут карта теж говорить так, але наголошую, що як в позитивному, так і в негативному ключі. Дивлячись, що ви питали, наприклад, чи варто мені робити операцію? Так, варто, пройде успішно. Чи варто мені там почекати? Теж варто так. Якщо відчуваєте, що варто почекати, тоді варто почекати. Ось так.